Вітаю всіх вчителів, всіх учнів. Сьогодні в нас з вами чергова зустріч у рубриці «Треба знати». Тема нашої зустрічі на ваших екранах – коло дотичне до двох сторін трикутника, центр якого лежить на третій стороні. Такі задачі є і в моїх підручниках, посібниках, підручниках, посібниках інших авторів. Маю сказати, що наша минула зустріч у рубриці «Треба знати» – це був такий мікс рубрики «Треба знати» і рубрики «Авторське розв'язування на авторських задач». Ну, кількість переглядів того ролика досить велика, кількість вподобайок <laughs> теж велика. Тому я так зрозумів, що такий підхід автора, він подобається моїм глядачам, вчителям, учням. Тепер спробуємо цей підхід реалізувати сьогодні. У нас буде 5 задач, 3 задачі склав я, ну, не повертається язик їх назвати авторськими, тому такі задачі, я думаю, в багатьох збірниках задач. А дві останні задачі нашої зустрічі – це будуть задачі, ну, скажімо так, з інтернету, до яких я запропоную ті розв'язки, які, ну, на жаль, не знайшли автори роликів. Отже, давайте будемо розпочинати. Ми розпочинаємо задачу, яка нам дасть відповідь на питання, що цікавого може бути у такій структурі. Коло дотичне до двох сторін трикутника, центр якого лежить на третій стороні. Ми розпочинаємо з моєї задачі з мого підручника «Геометрія 8 клас». В крайньому виданні підручника це номер 574, бачите, 573, бачите, що автор відніс це до четвертого рівня складності. Ну, така думка автора. Тому я пропоную учням прочитати цю задачу, вчителям, ну, звичайно, ця задача складнощі не являє, а от учням, я думаю, буде цікаво її розв'язати, особливо тим, які або вчаться за підручниками інших авторів, або за моїм підручником, або просто цю задачу в школі не розглядали. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Отже, у трикутнику, сторони якого 15 см, 21 і 24, проведене півколо, центр якого належить більше стороні. Ну, я можу тут написати 24, потім знадобиться. Тут у нас відповідно 15, і тут у нас відповідно 21. Отже, перше, що повинен знати грамотний учень. І наша задача дасть відповідь на це питання, яким є місце розташування центра цього півкола точки О. Для того, щоб дати відповідь на це питання, пропонується з'єднати А і О З'єднати ОЕ і ОФ, де Е і Ф точки дотику. А скільки у нас Е і Ф точки дотику, то відповідно ми отримаємо два прямокутних трикутника. Давайте ми ці два прямокутних трикутника розглянемо. ОЕ дорівнює ОФ як радіуси кола відповідно, а ОА – це спільна гіпотенуза трикутника ОЕА і трикутника ОФА. Ну, давайте це позначимо. Ці відрізки рівні між собою. Це спільна гіпотенуза. Отже, якщо ми з вами пригадаємо сьомий клас, тому трикутник ОЕА дорівнює трикутнику ОФА за катетом і гіпотенузою. Ну, буду скорочувати. Раз так, тоді, відповідно, рівними будуть і кути ОАЕ дорівнює кутові ОАФ. Можу позначити. І після цього ми будемо мати відповідь на те питання, яке я задав на початку. Точка О є основою бісектриси, проведеної із вершини А. Тобто АО бісектриса трикутника. Ну, а тепер АБЦ. Ну, я вам не розкривав секрет, перш ніж ви розв'язували. Я не сказав, що ця задача відноситься до теми властивість бісектриси трикутника. Вам би було <laughs> не цікаво розв'язувати. Ну, тепер секрет відомий, ця задача дійсно відноситься до теми властивість бісектриси трикутника, і ми прийшли до того, що нам треба дати відповідь вже на питання, на які відрізки центр півкола ділить більшу сторону. Ну, я думаю, що ця задача вже для вас абсолютно стандартна. Якщо ми СО позначимо х, ОБ буде 24 мінус х, давайте я це напишу. ОЦ дорівнює х, тоді, ну, я вже сантиметри не буду писати, тоді ОБ 24 мінус х. Ну, за властивістю бісектриси у нас АС до СО як АБ до ОБ. Складаємо пропорцію 15 до х як 21 до 24 мінус х. Ну, я вас мучити розв'язуванням не буду, підгляну. Х буде 10 см. Тобто це ми отримали відрізок СО 10 см, а відрізок ОБ це 24 мінус 10, 14 см. Отже, відповідь до нашої задачі.
10 см і 14 см. Яка друга можлива проблема цікава в цій геометричній конструкції? Перша хороша проблема, яку ми висвітлили, це чим є, яка особливість центра півкола, особливість та, що центр півкола точка О є основою бісектриси трикутника. Чудово. Друга проблематика, яка нам буде цікава, це чи можна знайти радіус кола, якщо будуть даватися три сторони трикутника. Ну, я чесно, я пам'ятаю, що в якомусь з моїх підручників подібна задача є, але шукати легше скласти нову. У трикутнику, сторона якого 13, 14 і 15 см, проведено півколо, центр якого належить середній стороні трикутника, яке дотикається до двох інших сторін. Знайти радіус кола. Ну, в середній стороні, тобто давайте ми позначимо зразу 14, 13 і 15. І що нас буде цікавити? Нас буде цікавити те, що я сказав, знайти радіус кола, знаючи три сторони трикутника. Чи це можливо? Ну, якби це було неможливо, мабуть, тоді б вчителі цю тему не розглядали. Давайте ми знову таки проведемо ось так наші радіуси у точки дотику, вони перпендикулярні, як ви знаєте, і з'єднаємо знову таки А і О, тільки я з'єднаю іншим кольором, ви зрозумієте чому. А тепер давайте розглянемо наш трикутник АБЦ, який нам задається. Як ми можемо знайти площу трикутника АБЦ? Ну, по-перше, якщо в нас є три сторони, звичайно, за формулою Герона, більш того, це відомий трикутник зі сторонами 13, 14 і 15, вчителі точно знають, ну, я думаю, що багато учнів теж знають, що його площа 84 см квадратного. З іншого боку, цю площу трикутника АБЦ можна знайти як суму площ двох трикутників АОЦ і АОБ. Наші радіуси, які я провів блакитним ОЕ і ОФ, є відповідно висотами, проведеними до сторін АС і АБ відповідно. Якщо я радіус кола позначу буквою R, щоб було що шукати, ну, можна R маленьке, можна R велике, це в принципі справа смаку, то площа трикутника АОЦ це 1 друга АС на радіус, площа трикутника АОБ це 1 друга АБ на радіус. Після чого ми, зрозуміла річ, винесемо 1 другу і радіус за дужки.
Ну і фактично будемо мати робочу формулу, як кажуть фізики. Дві площі трикутника АБЦ на суму тих сторін, до яких наше півколо дотикається. Ну, думаю, варто в рамочку взяти. Ну, до речі кажучи, трішечки я не педагогічно поступив, чесно кажучи. Це теж варто взяти в рамочку, АО бісектриса варто поставити знак оклику, бо це важливий. В моїх підручниках там такий ключик є інколи. Ключова задача буде далі використовувати це. Тому я теж поступлю так само, ключик, знак оклику. Це можна використовувати в дуже багатьох задачах. Можна і треба, безумовно. Ну, а повертаючись до тієї задачі, яку я склав, давайте ми цю задачу закінчимо, оскільки питання поставлено. Радіус дорівнює дві площі, як я вам сказав, це відомий трикутник з площею 84, поділити на суму сторін 13 плюс 15. А, ну я ще так підібрав, щоб він був <coughs> ціле число сантиметрів. Отже, відповідь 6 сантиметрів. Наші дві перші задачі, які запропоновані, вони є ключовими обидва. Висновки цих задач ми будемо використовувати далі. Наша наступна задача, яку я вам запропоную сьогодні, третя задача, яку я склав для нашої зустрічі спеціально, півколо вписано в прямокутний трикутник так, що його діаметр лежить на гіпотенузі. Тобто ми можемо зразу поставити тут прямий кут. Лежить на гіпотенузі, а центр ділить гіпотенузу на відрізки 15 і 20 см. Ось така О. Знайдіть довжину дуги півкола, що міститься між точками його дотику з катетами. Ось наші точки дотику. Автор пропонує знайти довжину ось цієї дуги. Ну, для довжини цієї дуги нам варто знати радіус і нам варто знати градусну міру цієї дуги. Ну, з градусною мірою тут буде все дуже легко. Ми це питання поки залишимо. Значить, мова буде йти про те, щоб знайти радіус кола. І тут нам допоможе якраз те, що ми вже багато чого знаємо. З першої задачі ми з вами знаємо, де знаходиться радіус кола, центр кола, а з другої задачі ми знаємо, як знайти радіус кола. Давайте наші знання використаємо, але щоб використати наші знання, ми повинні будемо дізнатися сторони трикутника. Щоб дізнатися сторони, ну, у гіпотенузу ми знаємо 35, звичайно. Щоб дізнатися сторони, зокрема катети, ми з вами пригадаємо, що точка О є основою бісектриси.
Оскільки це так, давайте я напишу АО бісектриса трикутника АБЦ, тоді абсолютно очевидно, що АС відноситься до АБ як СО до ОБ, тобто як 15 до 20, тобто як 3 до 4. Оскільки це так, то ми маємо повне право позначити. Позначимо АО 3х сантиметрів, перепрошую, не АО, а АС. АС позначимо 3х сантиметрів, <clears throat> а АБ позначимо 4х сантиметрів. Ну, тоді ми теорема Піфагора в нас ніхто не забороняв використовувати. Єдине, що ж я тут, щоб малюнок не перероблювати, я вже прямий кут А позначив. Ну, я думаю, що учні, які розглядають такі серйозні теми, вони для будь-якого прямокутного трикутника складуть рівняння, і коли ми його розв'яжемо, то ми отримаємо, що х дорівнює 7 см. Тоді ми можемо сказати, що можна знайти сторони АС 3 на 7 21 см, АБ 4 на 7 28 см. Ну, далі вступає в дію наша задача номер 2. Нам треба площа, і ми знайдемо радіус. Давайте задіємо нашу задачу. Можна площу окремо знайти. 1 друга 21 на 28 – це 294 см квадратного. Ну, тепер ми можемо, ну, трішки, я думаю, що поміститься радіус. Радіус дорівнює дві площі трикутника АБЦ на суму тих сторін 21. Ну, давайте я напишу АС і АБ. АС і АБ і буду підставляти. 2 помножити на 294, 21 плюс 28, після обчислень отримаємо 12 см. Нам треба дуга, знайти довжину дуги. Для того, щоб знайти довжину дуги, нам треба, як ми з вами на початку вели міркування, нам треба градусна міра цієї дуги. З градусною мірою все дуже просто, оскільки в нашому чотирикутнику, у чотирикутнику А, Е, О, Ф, що ми знаємо? Один кут прямий за умовою і два кути прямі Два кути прямі, виходячи з того, що у нас дотична, у нас радіус проведений у точку дотику. І тому ми можемо дуже легко сказати, що кут ЕОФ дорівнює 360 мінус 3 по 90, теж 90, як це не дивно, <laughs> скажімо так. Ну, все, тоді градусна міра дуги у нас градусна міра дуги, можу тут точку К проміжну поставити, ЕКФ 90 градусів, і тоді довжина цієї дуги, ну, давайте там L, наприклад, позначимо. Це 1 четверта частина L з індексом 90, це 1 четверта частина кола. 1 частина на 1 четверта 2πr, і це буде 6π сантиметрів. Ну, ось така цікава задача, на мою думку, в якій зібрані факти з першої, третьої задачі, довжина дуги і теорема Піфагора. Ну, така задача. Ну, а наша четверта задача вже те, що я сказав, скажімо так, вже задача з інтернету, яка б могла попасти в рубрику «Авторське розв'язування на авторських задач». Вона хороша задача, красива, ми її розглянемо зараз. Вона специфічна, вона відноситься до нашої теми. Центр кола належить стороні півкола. Півколо дотикається двох сторін, але однієї із сторін це півколо дотикається у вершині трикутника, що зразу наводить нас на думку, що цей трикутник, давайте я його позначу, що трикутник АБЦ прямокутний з прямим кутом С 90 градусів. Раз вона дотикається саме так. Дуже така хороша, класна конструкція. Ну, досить такий ролик хороший, теж цікавий. Там автор наводить 4 способи розв'язування. Ну, я думаю, що тут можна і 24 знайти, скажімо так, маючи бажання. Але, на превеликий жаль, раціонального способу, на мою думку, серед цих чотирьох немає. Який же спосіб є раціональний? Раціональний, на мою думку, це той спосіб, про який ми з вами почали вести мову. Це радіус. Проводимо І поділяємо на два трикутника. Тобто в нас буде зараз певний мікст наших ідей. Ну, досить цікава буде ситуація, маю сказати. Такий мікст ідей. Ну, щоб був мікст ідей, ми спочатку знайдемо швиденько гіпотенузу. Гіпотенуза АБ, корінь 5 в квадраті плюс 12 в квадраті, що, звичайно, буде 13. А тепер дуже цікавий такий мікст ідей. Площа трикутника АБЦ – це площа двох трикутників. Давайте я вже тут я вже не буду їх там букви проміжні ставити. Площа одного трикутника можу учням зафарбувати. Маю на увазі оцей зелений трикутник. Площа зеленого трикутника – це 1 друга, якщо я це радіусом ще позначу вдобавок, це радіус, тоді же це радіус, от він ще радіус. Площа зеленого трикутника 1 друга 13 на R, а площа, давайте, блакитного трикутника, він прямокутний, з катетами 5 і R, це 1 друга 5 на R. Але ж з іншого боку, ми можемо площу цього трикутника знайти як площу прямокутного трикутника з катетами 5 і 12. Це 1 друга 5 на 12. Ну, одну другу можна на 2 домножити. 18r дорівнює 60, r дорівнює 10 третин. А нас спросять площу жовтого півкруга. Площа, напишу, жовта, це 1 друга площа круга. 1 друга пі на 10 третіх у квадраті і після скорочення спрощень 50 пі на 9. Задача закінчилася. 50 пі на 9. Ну, хороший спосіб, мабуть, оптимальний, я не знаю, я не буду сперечатися, але все-таки автор там цей спосіб не наводить, а задача, як і багато задач, які я розглядаю у цій рубриці, маю на увазі рубрику «Авторське розв'язування неавторських задач», це дуже хороша задача, на мою думку, для урока однієї задачі, коли ми можемо дуже багато способів знайти. Наша крайня задача на сьогодні – Канадська математична олімпіада.
Хороша задача, хороша структурна задача, безумовно. Можу позаздрити англомовним роликам, 105 тисяч переглядів за 2 місяці. Звичайно, я свої ролики пишу і буду писати. Сподіваюся, що все буде добре, виключно українською мовою. Тому в мене нема таких переглядів, але наші українські школяри, наприклад, 8 класу, можуть цю задачу розв'язати, ну, набагато простіше, ніж автор розв'язував 18 хвилин. Але справа навіть не в цих 18 хвилинах, вся справа в тому, що він дорозв'язувався до того, що дійшов до квадратного рівняння для х. Ну, звичайно, знаючи наш сьогоднішній матеріал, нашого сьогоднішнього уроку, можна так сказати, я думаю, що учні мають, скажімо так, ну, досить швидко цю задачу розв'язати, мені так здається. Тому учні, я думаю, можливо, вчителям теж буде цікаво, не знаю. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Сподіваюся, у вас вийшло. Я підготував ось такий малюночок вже, провів все, що треба. Зараз я червоним понаставляю точки. Тут у нас точки М, тут О, М, Б, С, А. Ну, це в наші радіуси. Да? Значить, це в нас червоним треба радіус, бо на чорному фоні. Радіус, радіус. Як нам знайти радіус? Ну, як знайти радіус, ми вже знаємо, у нас друга задача є. Радіус – це площа трикутника АБЦ на суму тих сторін, до яких проведено півколо АЦ плюс БЦ. А площа цього трикутника – це 1 друга добутку катетів, а тут 4 плюс 3, тобто це 12 сьомих радіус. Ну, після того, як 12 сьомих ми знайшли, для знаходження цього відрізка х, ну, теж є дуже багато способів, дуже багато. І подібність, і все, що хочете. Ну, пропонується, знову-таки, я не претендую на те, що це буде найшвидший спосіб, можна там присвятити пару годин свого часу для того, щоб пошукати способи. Я пропоную такий. Знайдемо спочатку БК. Щоб знайти БК, це ж у нас теж радіус, оце в нас таке, також радіус. І оце радіус, і оце радіус, який ми знайшли. Значить, БК ми знайдемо, якщо від 3 віднімемо радіус. Це буде 9 сьомих.
Тому ми можемо, враховуючи те, що ОК це теж радіус 12 сьомих, ми дуже швидко можемо знайти ОБ з теореми Піфагора. Тому я, до речі, і кажу, що наші українські восьмикласники можуть цю задачу розв'язати набагато швидше, ніж автор того ролика, і прийняти участь у канадській олімпіаді. Значить, коли ми це обчислимо, це буде 15 сьомих. В той самий час ОМ це теж радіус. Тому для того, щоб знайти х, ми повинні від ОБ відняти радіус, від 15 сьомих відняти 9 сьомих. Перепрошую, заболтався. Радіус у нас 12 сьомих. 12 сьомих і 3 сьомих написати у відповідь. Ну, як тут, чесно, давненько я готував цей матеріал, як пан чи пані колега дійшов до квадратного рівняння, для ікса я, чесно кажучи, ну, не дивився. Абсолютна задача на базі 8 класу. Що для неї треба? Властивість бісектриса, площа трикутника прямокутного, площа трикутника через сторону і висоту, проведено до цієї сторони. Тут можна з подібністю багато способів запропонувати. Така наша сьогоднішня зустріч була. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. А шановні колеги-вчителі, думаю, зможуть по аналогії з 5 розглянутими задачами придумувати свої, в тому числі для шкільних олімпіад, для районних олімпіад. Будемо сподіватися на розвиток нашої шкільної математичної освіти. До побачення.